Через нестабільну ситуацію в державі та війну з кожним днем знецінюється національна валюта. Подекуди курс долара сягає більше 14 гривень, євро – 18,5. Через таке зростання вартості іноземної валюти товари та послуги також піднялися в ціні. Ігор Цапюк продає комп'ютерну техніку. Хлопець розповідає, за останній тиждень кількість покупців значно зменшилась.
Десь ну, якби на протязі місяця ціни піднялися на 30%. Тобто, якщо брати такі дорогі речі, як ноутбуки, планшети і так далі, то це приблизно 30%. В загальному тенденція дуже пагубна, тому що продажі так само падають, відповідно, падає гривня, падають продажі.
Експерти запевняють, панікувати не варто, хоча довіра до гривні дійсно впала. Але зазвичай у нестабільній ситуації люди поспішають скуповувати валюту, та й вона завжди піднімається перед виборами.
Більшість фінансування під вибори приходить з-за кордону. Валюта. Тобто сюди зайде певна валюта, її треба буде скинути для фінансування виборів. І їм вигідніше її скинути по вищому курсу.
Проте стимулюють знецінення гривні не лише високий попит на іноземну валюту і політична ситуація, але й спекуляція на фінансовому ринку, розповідають експерти. Приміром, експортери затримують гроші на рахунках, аби потім вигідніше її продати. Підливають масло в вогонь і сусіди.
Особливо посилено російський бізнес зараз виводить свій капітал з України. Особливо це стосується банківського капіталу внаслідок негативного відношення до російських окупантів, яке набуло в Україні такого тотального поширення.
Український уряд запевняє, варіантом вирішення кризи є другий транш від Міжнародного валютного фонду, рішення щодо якого повинні прийняти вже 29 серпня. Проте долар навряд чи буде меншим 12 гривень. У місцевих обмінниках клієнтів небагато. Валюту купують лише ті, кому вона вкрай необхідна.
Сейчас что покупают, что сдают, потому что люди сами не знают, что будет. Будет подниматься, будет падать. Как бы оно сейчас одинаково, что покупка, что продажа. Ну, в большинстве ходит доллар, чем евро. Тяжело купить, потому что большой спрос и мало кто сдает. Ну, більшість купляють іменно бізнесменів, які розраховуються за свій товар. В більшості. А здають більше заробітчани, які вертаються.
Чернівчани ж розповідають, за курсом слідкують, а ось за новими цінами не встигають.
Это просто ужасно. Всю экономику и всех людей, и этот малый бизнес кинули под танк. Очень мягко выражаясь. И всех людей. Цены немыслимо растут. А наши пенсии, они же упали в два раза. Ровно в два раза. Вот как жить человеку?
Вже можна менше товарів купувати, якось більше вже думаєш про те, купити це чи не купити, вигідно чи не вигідно, більш намагаєшся зекономити.
Ну, звичайно, погано впливає, тому що спроможність купівельна знижується, звичайно. То, що можливо було собі дозволити раніше, зараз це якось дозволяється менше, або, скажімо так, відмовляння від цього, відмовляєшся.
Я міг з зарплати там трошки відкласти, а зараз не виходить.
Якщо я раніше міг там собі дозволити кудись поїхати подалі, відпочити, там десь За кордон побільше там. То тепер вже скромніше, десь поближче.
Раніше за комунальні послуги в місяць виходило 250 гривень. Зараз, на даний момент, з подорожчанням курсу долара виходить 350 і більше.
Експерти ж зазначають, перед виборами курс іноземних валют знизиться. Хоча знецінення гривні повинно стимулювати вітчизняну економіку. Та головне, що має турбувати владу – це співвідношення цін та зарплат. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.